Наша планета обертається навколо своєї осі. На сьогодні швидкість обертання на екваторі становить 1675 км на годину, проте вона уповільнюється на 1 тисячу секунди щодня. Через це в нас кожні півтора року є високосний місяць, довший від звичайного на одну секунду, мало хто знає про це. Отже, раніше Земля оберталася швидше. Якщо їй лише 6 тисяч років, як говорить Біблія, тоді немає проблем. У часи Адама Земля крутилася тільки трохи швидше. Але якщо Землі мільярди років, то всього лише кілька мільйонів років тому Земля крутилася би так швидко, що ніч і день тривали би менше однієї секунди. При такому обертанні завдяки ефекту Коріоліса вітри досягали би швидкості 8000 км на годину. Ви думаєте, що динозаври жили 200 мільйонів років тому? А ми знаємо, що з ними трапилося, їх знесло відцентровою силою. Ні, вони не жили багато мільйонів років тому. Це просто неправда. Існують тисячі наукових фактів молодості Землі, як свідчить Біблія. Щоб не бути обдуреними, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас Бог.